Будьте здорові, дорогі друзі! Ми продовжуємо проходження гри Contraband Pollice. Знаходимося ми, звичайно, в Акарістанській республіці. Відповідно, наш комісар Андреєв сказав нам запросити першу особу, щоб перевірити його документи і всі діла. А я, до речі, не знаю, де воно збереглось. Мені здається, що тут все нормально. Адже в нас нові правила в'їзду, там контрабандисти, да. Так, контрабандист.
Pierwsza dzień transportna грузку
Кожен водій, який перевозить вантаж, повинен мати дійсну транспортну накладну. Перевірте його документи. Зараз перевірю, дай передивитися, що у нас тут є. Контрабанда третя. Наші служби підслухали телефонну розмову, завдяки якій ми отримали конкретну інформацію про ще одного контрабандиста. Національність Об'єднана Раллі. Контрабандист з Раллі якогось. Об'єднана Раллі, до речі, що це треба подивитися. Ось такий не є прапор, будемо уважні, штампиних голубів. Значить, далі, транспортна накладна. Від 19 квітня 1981 року Міністерство транспорту вносить зміни в правила перевезення вантажів територією Акарістану. Кожен водій, що перевозить товар, повинен мати дійсну транспортну накладну. Будь-які невідповідності в документах є підставою для відмови у в'їзді. Ну, понятно. Так, значить, приїжджий.
Пропша радо.
Бородатенький такий.
Всем буде то порядку.
Дивимося його документики, що в нього там. Володимир Вікторов. Володимир, все сходиться, паспорт, номер паспорту. Тоже сходиться, дійсний до. Є збіги. Ну, дата завершення строку нема сенсу тут перевіряти. Видно, що дійсний. Значить, найкращий спосіб перевірити документи з фактичним станом вантажу – це скористатися вантажним блокнотом.
Obarczny sposób komparanca dokumenta na arawni stanu. Estio użycie gruzków pisotnika.
Візьми його зі столу. Вантажний блокнот. Так, беремо вантажний блокнотик, значить.
A wiepier użycie pisotnika.
Що це таке? Ага, все.
Liczno gruzków eto maszynu.
Скористайся блокнотом, щоб перерахувати вантаж цього транспортного засобу. Отримуєте ЛКМ, натисніть ПКМ, щоб перевірити. Ну, понятно. Так, значить, мішок з добривом. 4 штучки, тут ще дофіга. Це ми перевіряємо. Ну, я сумніваюся, що в нього зараз є контрабанда, оскільки це такий перший пробний у нас.
Otlikso. A je wierna a zmożna komparacja waszego pisotnika transportna dokumenta.
Чудово, тепер ти можеш легко перевірити правильність товарної накладної.
Kontrolać odrawku informacje, puścicie albo sprawica szajaniciela ać na naszego adroń.
Угу. Перевір інші дані, пропусти або розверни водія та запроси наступного. Оскільки це самий перший такий тренувачний водій з вантажем, я сумніваюся, що в нього щось не буде сходитися. Мішки з добривом все в порядку, коробка мила добре, бочка олії добре, холодильники добре, туалет добре і... Що ще? Газова плита. Ну все. А і треба ще тут, до речі, імена звірити. В нього все сходиться, так що можна його спокійно відпускати. Так, Володимир Вікторов, можете їхати.
Минураду хурка, ilio melo atmaszaje.
Дозволяю вам.
По обличчю теж все в порядку, так що пропускаємо його собі спокійно. Контрабандист, контрабандист, Об'єднана Аравія. Неправильно? Йопа мать. Ім'я, прізвище, А як так? Я ж звіряв. Транспортна накладна. Ну це капець. Ага. Це ж надо так. Іноді тобі потрібно буде розвантажити вантаж, щоб перевірити, чи отримати доступ до прихованих речей. Обери свій вантажний блокнот та взаємодій з кожною частиною вантажу, натисни Є, щоб розвантажити вантажівку. Ну, це зрозуміло. Давайте свої документи, бородатенький мужичок. Ну, по обличчю все нормально, треба ретельніше все перевіряти. Я даже так нажму. Все нормально. О! О! Це якраз з цієї країни, яка підозрюється, так що вже, походу, наш зальотчик. Надо все перевірити, щоб нам поставили 100% правильну оцінку. Ну, я поки буду тратити, в мене їх багато, дата народження нам не потрібна. Мета робота. Ну, перевозить вантаж, зрозумів. В накладній в нього що там? Бочка з рибою. Радіоактивні матеріали. Значить, перевіряємо і зараз оце от саме Хоча, я думаю, спочатку краще розвантажити. Це все, весь вантаж уже на столах, тепер ти можеш його перерахувати або пошукати контрабанду. Так, надо все ретельно порахувати. 3, 4, бочка з рибою. Ну, все сходиться у нього тут по накладній. Тепер перевіримо, що в нього. Ну, це було очікуємо, що в нього тут буде контрабанда, оскільки, ну, з тої країни, яка підозрюється, що хтось буде перевозити. Так, тут топорик нам надо явно. В рибі тупо запхав наркоту в рибу. Як вона потім смердіти буде, це жесть. А мені. Ого, скільки він тут перевозить наркоти, це жесть. Наркотиків, наркотиків. Так, ну це ми все собі хапаємо в карманчик, звісно. Потім, може, на чорному ринку десь будемо. Я хочу ще от перевірити, що у нього тут всередині, можливо, теж є якісь зміюки. І я на колесі був провтикав. Це я знаю. Жорсткий провтик. Ну, не розумію, як я тоді не замітив, тупо в глаза довбився. Так, добрий день, давайте, виходьте з машиночки. Зараз будемо вам наручнички накидувати. У нього тут всередині нічого нема. Чомусь я не так і думав. Ми вже в нього все забрали. Так, давайте за грати. Молодець, ти знайшов контрабанду, затримай контрабандиста. А ну це мені комісар. Це був Оглянь наступних водіїв. Звичайно, звичайно. Надо машинку забрати, виходить. І щоб всі ці товариші. До речі, куди вони йдуть, мені цікаво. Так, здали ми, значить, злочинця затриманого, всю машинку забрали і дали нам 100 баксів за те, що ми все ідеально зробили. Нічого не пропустили, номера в нього теж поліцейські якісь. Нібито. Ну все, у нас більше немає всяких контрабандистів, так що. Ой. Вибачаюсь, брат, не на то нажав, можеш сідати назад. Та сідай назад, не сси. Нормально буде. Така музичка нагнітальна пішла. Так, документики, давай свої. Значить, сніп сіна. Снопи сіна, типу, чи що? Мішок солі. Так, Павле Ломізе. До речі, теж з цієї країни, але в нас вже накрили ми цього контрабандиста. Ну, Павле сходиться. Паспорт також сходиться у нас. Дійсний до, перевіряю. Збігається. Дата завершення строку дії, теж все тут збігається, все супер. Павле Ломізе. Перевірив я, коротше, що в тебе тут в багажнику. В тебе вроді би все добре, в принципі. Якщо зрівняти обличчя, він, ну, 100% похож, тут навіть родинка в нього на обличчі є, так що можеш їхати, давай. Гарної тобі дороги, тримайся там. Хвалено. Туризм? Дякую, до побачення. А що йому з собою час туризму снопи сіна і корм? Якийсь дивний хлопець, якщо чесно, ну я сумніваюся, що в нього щось є. Давай, має бути все ідеально. Наступний. Все ідеально? Конечно, работают професіонали, я пройшовся. Оце крутий номерний знак. ПТшці постійно собі його ставлю. Так, добрий день. Ну це полюбе буде якийсь зальотчик. Тут треба дуже уважно його, значить, перевірити. Дивимося обличчя. По обличчю сходиться, все добре. Рашід Сааб. Рашіб Сааб, ну, типу, з якоїсь країни. Як його номер паспорту. Номер паспорту сходиться. Тут все збігається. Знаєш, звіт про транспорт. Ой, я хотів країну подивитися, що це за країна взагалі така. От є Акарістан, Республіка, Об'єднана Ралі, Аль-Барах. Аль-Барах, Королівство, Аль-Барах. Протягом багатьох років твердою рукою керував Азад. Коротше, задниця нею керувала. Нам далі треба звірити. От, ім'я вже не сходиться, все, ти нікуди не їдеш. Транспортна накладна фігова в тебе.
Ну, я ж розумію, що це на ім'я вказує транспортної накладної, надіюся. Значить, мета в'їзду торгівля. Та все, в принципі, в нього тут все далі нормально. Так що можна його пропускати. Можете їхати? Давайте. А, куди їхати? Нікуди ви не поїдете. А, я ще маю. Коротше, одна корова, тут явно подвох якийсь. І я ще думаю, напевно, ім'я та прізвище поставити. Все ж таки, перевізник, ім'я не сходиться перевізника. Давай ризикнемо і подивимося, що з цього вийде.
Оная не та пот.
Тільки не це, да. Я би тобі ще колеса пробив, якби мені за це штраф не влупили.
Ковайка пропсаю.
А мені не влуплять. Їдь звідси з пробитими колесами, контрабандист бігав. Він контрабандою не займався. Да, бачите, ідеально. Все-таки ім'я, воно, ну, типу, загальне таке. Чудово, ти робиш успіхи, тепер можеш відпочити, завтра останній день нашого тренінгу. Ну, зашибісь. Так, тут, як завжди, нічого не... Я ж хотів ще в минулій серії подивитися, скільки коштує покращити наш будиночок. Це дуже важливо. Буде легше тоді перевіряти і швидше. А де це? В комп'ютері, та. А, я не можу. Що я поняв? Не можу, то не можу, що зробити. Я надіюсь, нас хоча б всі наші гроші не відберуть, коли тренувальний день закінчиться, бо було б дуже обідно. Мені особисто. Так, правильно перевірки 3. До речі, можна буде відвести затриману, але на їх набереться хоча б 3, я думаю. О, я ще контрабанду не в склад не загрузив. Я не... Що відбувається? На що я тут спавнюсь? Готовий, товаришу. Сьогодні ми перевіримо, чому ти навчився. Приступай до роботи. Звичайно, звичайно. Почекай, дай я контрабанду закину на склад. Я її вроді би не закидав. Хоча мав би. Так, на склад ми все закидаємо, все супер. Я, до речі, не пам'ятаю, для чого лопата. Треба буде подивитися. Значить, подивився я, для чого лопата, і так і нічого не знайшов. Про лопату взагалі нічого не сказано. Можливо, ми якісь склади будемо нею копати. А, що тут, до речі, по приміткам? Контрабандист номер 4. Ми підозрюємо, що водій, який вчора не зупинився для перевірки, намагатиметься знову перетнути кордон. Частковий реєстраційний номер TGG.
GG, хорошо, good game.
Weź to was zarupta nyczko?
Ти маєш щось для обміну, хочеш трохи заробити, я з радістю.
А я лейно
А що тобі можна? А? Згадав, да, можна пачки сигарет тобі продати. Туалетний папір, горілка, пачка кави, пачка кави. Ну, понятно.
Отріксо дураєть вашого тересник.
З тобою приємно мати справу. З тобою. А, до речі, пачка кави. Цей, вона ж енергію, напевно, дає. Я би купив одну, щоб потестити чисто. Що це таке і чим його їдять.
Отріксо дураєть вашого тересник.
З тобою теж. Давай документ.
Пропшаю от документ.
Будь ласка, ось документи. Добре. Опана! Уже по обличчю не сходиться. Саме перше фото. Нікуди ти звідси вже не поїдеш. Значить, далі імена. Ім'я також не сходиться. Номер паспорту. Номер паспорту у нас здається в порядку. Дійсний до збігається. Дата завершення лютий, у нас квітень, все в порядку. Угу. Ну, рік той самий, добре. Значить, та все, в принципі, можна перевіряти багажник, чи транспортна накладна в нього буде нормальна. Звідси треба це витащити.
Не мадре розправіделіч ото груз.
Немає необхідності це витягати. Та в смислі немає, та вже прострочене там фоточка, імена. Кого ти питаєшся намахати, а? Малиш. Ну, тут нема сенсу, у нас нема на нього на цей. Нема, так би мовити, ордера. Хоча тут нам ордера і не треба. Ну, саме на затримання наводочки немає. Значить, все ми записали. Ящик сиру 3. Мішки солі, бочка з рибою. О, бочка з рибою. Мало бути 2, а в нас 3. Захотівши втіхаря, крім того, що прострочене. Ой, прострочене. Ім'я і цей не збігається з транспортною накладною. Ти ще й вирішив нас намахати, да? Так, все, значить. Чекай, а чо я не можу йому ви... А, все треба загрузити, напевно, правда? Так, чуєш?
Шо вас іду? А роско варішу.
Вертай вантаж. Все, молодець. Юма. Юми, юми. Ось і все. Відмовлено. Ну, та, все правильно, відмовлено.
Та мала.
Та, надіюсь, я не забув транспортну накладну указати, що вона є правильно. По-моєму, я це робив. Там далі така запара піде, нам треба буде відмічати кожну їхню порану, ну, типу, пошкодження на транспорт. Там колесо десь пробити, зеркало. Оце от в натурі моторно. Дата завершення. А в смислі? Грудень, квітень, все нормально було.
Вроді би.
Snego dajnara.
А, оце я дурак. Квітень, квітень, йо-майо.
Propša rado. Všem bude to poriadku.
Будь ласка, все повинно бути добре. Надіюсь на це. Що там по номер? О!
Propša svato
О, гнида! Побіг устроїв, да? А паспорт ти не забув випадково, а? Оце така мразота. Подивись, куди вона їде? Ти думаєш втекти у нас від країни? Тебе в будь-якому випадку поліція схапає, ти все, капець тобі буде. Номерні знаки ми твої знаємо, паспорт у мене. На що ти взагалі надієшся? Хлопчик. Не від того питаєшся втекти. Оці контрабандисти. Полюбе в нього щось там є, ну не просто так він оце от уматує від нас. Свині у нього там. О, оце видно здалеку. Бачите, от зліва жива свиня, а справа ця штучна. Вони свині запихують цей, котики, наркотики. Давай, пиняй свою махіну, чуєш мене? Пиняйся! А ти подиви. Ну, музончик файний, кстати. Надіюсь, ви його чуєте. О, бачите, яка вона сіра, тупо не видно, що це. Ну, видно, що це не жива ж свиня. Все, приїхав ти, молодий.
Otlikso!
Непогано, він думав, що від нас втече.
<laughs> No pan myśla zganiać.
Негайно заарештуй цього виродка і повертайся на пост.
Ale ty bydlo spierejno, ać pawrotny el kontra.
Чуєш, виродку, тебе заарештовано. І треба перевірити негайно, що в нього тут по цьому всьому. Чи є тут якась ще наркота додаткова? Потіки наркотики. Так, тут вроді би нічого не видно. Оце от мене бісить. От я його затримав, у нього полюбе є наркота. О, ну про що я й казав? Та й забрати. Та дай забрати його. От ще в колесах тут потіки. Давай сюди, вивалюй. То все? Щось мало. От ще в колесах, це вообще. Ну, про що я говорив? Типу. А, в нього гроші, до речі. Правильно? Ну, фальшиві гроші. О, фальшивомонетчик виходить. А, так. Чекай, я так і не договорив. Значить, про що я говорив? В нього наркота, це нам ясно. Тому що він старається втекти, а нам кажуть, давай, негайно вертайся на пост, треба далі служити, всі діла. Ти заглуши. Надо ще свиню цю от перевірити. Вона ж полюбе засланий козачок, ну. Тут нам ломік. Ломік поможе камінь роздовбити.
Ого, скільки бабла він в неї напихав тупо. От як можна взагалі не понятно, ну типа. Це ж видно тупо, що не настояща свиня. За кілометр просто. Хто тобі повірить, а? Ти щось скажеш там, ні? Вусатенький хлопчик. Ух, йоперний театр. Ну ти диви, куди ти їдеш, алло. Газує зі своїми козами. Не видно, що поліцейський виїжджає зі сторони. Я розумію, що це головна дорога. Ну, не будь таким дурним. Я тут затриманого везу, треба, напевно, сирени врубити, але у нас всі вікна розбиті, то воно буде дуже сильно кричати, не хочу таке. Ну ще одні, та що ж такое? Що сьогодні за день? Що одні п'яні на рулі? Не видно, що я йду на маневр, обгін. Ти маєш уступитися. Так, ми приїхали. Глушимо машиночку. Чуєш, друже, я її тут так роздовбав, ти можеш її починити, а?
Ат Мадуро.
Та, відремонтувати, вважай, що вже готово. Так, супер, відремонтував він її разом з затриманим. Давай. Перевести в тюрму. Ти вільний, ніфіга собі. Ще можна і таке нажати, зараз він кудись улетить просто. Повернися в офіс на посту та отримай нові вказівки. Опа. Телефончик до нас дзвонить. Так, да. Слухаю.
Варишу, мы затратили радиосвяза ать бригаду старшины Гаврилова.
Товаришу, ми втратили зв'язок із бригадою сержанта Гаврилова.
Они мадре пропсая или кваво хвиста террори ать ласопильниковная.
Вони потрапили на слід повстанців Кривавого Кулака поблизу лісопильні.
Дело это ажне, или вы мадре хурка пошло.
Це терміново, тому приїжджайте якомога швидше.
Колесы Сорокин сложнее вас.
Вас супроводжуватиме капітан Сорокін. Сорока. Чуєш ти, ворона, де ця пташка? А, нам треба. О, пістолік. О, тепер ми заряжені. Надо його, до речі, в перший слот перекласти, мені так комфортніше буде. А це все змістити трошки. Наступним чином. Ай, до речі, треба всю контрабанду знести. На всякий випадок, ага. Як її там? А, от все, два рази клікаю. Рубаємо, давай.
Eto prabotny aparatniok problema zadom.
Ймовірно, це черговий апаратний збій, буває принаймні раз на місяць.
Eto zaližno adroni od montra.
Да, дрони Амонтра, дрони такі, вони полезні в наш час. Я дорогу більш-менш на пам'ять знаю, то їду просто на значок цей. Так, під'їхали.
Илио Будра пагал. Хорошей работы.
Сержант говорив, і нехай це буде початком доброї справи. Співпраці.
Nie tap to uwarić.
Неймовірно, у сержанта Гаврилова є щось спільне з цими бандитами.
Starshina Gavrilow estio zazdro kriminalow. Acznij ta aralać! Ajo madro uswiadomić inspektora ili incidenty.
Втім, звідси, я повинен особисто повідомити про це інспектора. Ого, стрільба. Куда?
Голову зніс. Ну що там габела? Це габела. А де мій teammate, алло? Типічний teammate з CSGO, я тут що, один маю віддуватися, а ти будеш в своїй машинці сидіти? Ну, гонять, конечно. Тупо взяли, замочили наш.
Hurka! Opokameno!
Юрій Петров, швидше допоможи мені, я думаю, що він ще живий.
Možno его живатко. Атребує ванишо.
Не вмирай, товаришу, ти потрібен Акарістану.
Акаристанска вас требует.
Да, я потрібен. Буду теж з бандитами співпрацювати. Нормально бабок підніму, потім втечу з цієї країни в Європу. Або в Україну. Переконані в твоїй смерті повстанці тікають з лісопильні. Через годину стривожений комісар направляє на місце свого заступника з бригадою підтримки. Рана на твоїй голові виявляється поверхнева. На жаль, товаришу Сорокіну пощастило менше. А, ти, походу, його зразу застрілили, так що я зря гонив на нього. Що ж, думаю, на цьому ми будемо закінчувати і дізнаємося, що відбулося в наступних серіях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Gatuv і до скорих зустрічей.